Всім привіт, друзі! Мене звати Ліза, та ви на каналі I am liza Rainbow. Та сьогодні буде влог мій день. Нарешті влог мій день повертається. Дякую вам велике за 4 тисячі підписників. Я дуже щаслива і безмежно цьому рада. Свої перші досягнення я, на превеликий жаль, не святкувала. Не було в мене на той час такої можливості. Але коли в мене буде мої перші 5 тисяч, 5 тисяч, я буду в шокі. Коли буде 5 тисяч, я замовлю собі тортик та буде таке міні-свято. Домовились? Зараз у мене 4260. Дуже надіюсь, що на 1 вересня ви мені встигнете набрати 5 тисяч. І не із-за того, що мені, ну, не за моїх проблем, а із-за того, що просто я хочу, щоб ну, встигнути до вересня, тому що коли почнеться школа, це буде крайне зручно мені робити якесь міні-свято, там кульки я хотіла надути. Тому що це буде, певно, ще буде загружено. Я не буду, я буду старатися встигати і так влогом знімати, а ще й святкувати, їсти торт. Я реально буду просто не встигати. Тому мені було б дуже чесно приємно, щоб ви встигли до 1 вересня, щоб було це реально свято, а не вибачте, друзі, я запізнюся на якісь заняття, знаєте. Зараз у мене 2260, і я дуже надіюсь, що ви мені допоможете набрати до вересня підписників. План на день у мене такий. Зараз я йду, ще зубну готую сніданок, іду на вулицю, швиденько медитую, роблю зарядочку, так все естетично, красивенько. У мене в кімнаті безлад, я буду сьогодні ввечері прибирати. Потім приходжу, мию голову, а потім я висушую всю голову, збираюсь, а потім я буду думати, що я буду робити. І, до речі, дякую. Я бачу, що вам дуже зайшло відео, яке я останній раз знімала бабусі, якщо я оце позавчора вже приїхала в Київ сама, до речі, на автобусі. Вибачте, що не знімала. Вам сподобалось відео «Створюю стильні луки для своєї бабусі», модні луки 2005 року. Тому скоро вийде схоже відео, тільки модні луки для мене. Так, все, полетіли збиратися і виходити. Ой. Брат мене, звісно, рано сьогодні пробудив. Але ладно вже. Пішліть зі мною.
Проводити мій ранок. Мій день, точніше, це буде мій день. Ой. Чи мій ранок? Ні, це буде влог мій ранок. Все спочатку. Ладно, я просто, коли буду монтувати, накладу, що я сплутала, то це буде влог мій ранок, а влог мій день буде після того, як я зніму влог мій ранок. Все, домовились, так щоб було більше відео. Друзі, зараз я йду чистити зуби, умиватися і робити всі свої такі ранкові процедурки. Зараз я забула розчіску взяти. Я зроблю собі просто якусь таку зализану зачіску зараз, а потім вже помию голову. Так, хочу ще на вулицю взяти навушнички, щоб мені було зручніше слухати музику. Ну, звісно, не естетик. Або ні, я інші візьму, або ні, мене. Я інші у бабушки забула. Ну, придеться йти до того, що є. Так, я вже в ванні. Зараз включу собі щось на iPad, я принесла його, конечно же, есть. Ой, у мене дуже мало процентів, у мене 5% на iPad. Я сейчас принесу швиденько зарядку для iPad. Все, принесла зарядку і заодно я забула розчосочку. Ставлю iPad, бо я звичайно зранку собі включу якусь музичку, типу спокійну, для розслаблення, коли вмиваюся. Тут моє умивання, я думаю, наизусть уже знаєте, скільки я його знімала, звісно. А, ой, боже, треба мити срочно. Зараз я не буду мити, бо я хочу щоб все-таки погуляти, а якщо я зараз помию, то я довго не встигну висушити, а йти з мокрою. Таке, конечно. Так, щось трошки буду зализаною. Белла Хадід. Так, що зробимо? У мене, бачите, дуже без гелю вже. Гарно зализано. Насправді я просто вчора робила зализану зачіску з гелем, з гелем, з спреєм. Для зализування спеціально, не з лаком для волосся, а іменно спеціальним спреєм. То у мене було трошки вже таке, бачите, зализане, просто потім я пішла, все робила в таборі. І там вчителька робила на, ну, вихователь в таборі робила дуже класні зачіски, зробила мені два колоска. Тому я вирішила, що чому б не розплести, тим більш це більш-менш. Я думаю, може мені таку ще кучері зробити. Ну, типу, пожмякать. Але ні, це мені тільки одноразові на один день. Зараз зробимо як у Белочки Хадід. Вона десь таке заколочку. Робимо відкриття. Ви цього не бачили.
Я візьму таку якусь красивеньку, біленьку. І застібну тут. Ну, вроде нормально, гляньте, там тут. А спереді ще може приклеїться теж чимось. Ну, де воно тут? Це взагалі кондиціонер, але я в мене вже закінчилась мій восковий оцей видавитель, що так залишилось. Я поки цим спреєм попрацюю, замовлю собі на Тему. Я на Temu, до речі, замовляла прикольно на Temu. Ну, типу, отак, норм, я думаю. Все, буду зараз робити свою ранкову рутину. Тут ми добре знаєте, тому, ну, можу розповісти, щоб не знімати вам ранкову рутину. Це у нас буде ранкова рутина моя. Перше, я вирішила так зняти вам новий мій чехол. Зараз тут ще така штучка, яка на руку вішать, щоб він не впав, бо у мене телефон дуже часто падає, я його так часто вішаю на руку, щоб, типу, якщо вдруг впаде, ну, бачите. Навіть якщо там різко впаде, я просто щось не хочу, щоб вам не тряслося. Розповідаю, перше, що я буду робити, це я чищу зуби, потім я наношу пінку, потім наношу пілінг обличчя і все. Ну, потім я вже наношу крем, але це вже ближче до макіяжу, тому що бібі крем я наношу і все. І тіні, і туш, боже мій, і бровку укладаю, це весь мій макіяж, і губки. Ось те, що тричі новий чехол з там, він, мабуть, трішки більш помаранчевого кольору, а не коричневого. Тут ще котик сюди приклеїться, така фігурка. Але він дуже одламається, я прошу тата якийсь спеціальний хороший клей, а не той, що дали в наборі, щоб гарно приклеїти. Ну, якийсь такий мінімалістичний нормальний чехол. Тільки під мою червону камеру, під червоний айфон не підходить. Ладно, все, буду я робити свої ранкові процедури. До речі, я сюди з цією пішла з лампою, з айпадом теж, до речі, от 4260. Клас. 268. Я надіюсь, що до 1 вересня ви мені наберете 5000. Чекаю, а сама пішла швидесенько все робити ранкові справи, бо я дуже хочу піти на пробіжечку. Тож, друзі, я вже, як бачите, вмилася, все добре, тільки в мене хвостик розплівся, моя гулька розплилась. Зараз не звертайте увагу, це у нас просто ми переїжджаємо. Збираємо речі. Зараз, коротше, буду свій снідати готувати. Я хочу сьогодні два яєчка собі. Жарених, напевно. Так, жарених два яєчка. Омлет. Вже зараз мені лінута. Два яйця зараз попрошу папу мені помить.
Гляну, що у нас є для омлета. Для омлета може підійти класно крем сиру. Дальше, що тут у нас? У нас мидии, кальмари, креветки нет. Не хочу мидии, а креветок там мало. Тут що ж? Кумерк. Брат мій, гімно мале, да? Я не хочу, батьки не хочуть показувати мого брата. Це я така у нас медійна, вони не хочуть брата показувати. Ну ладно, мені то все одно. Зараз я швиденько їм два яєчка, може, ще зроблю собі смузі на прогулянку та біжу на прогулянку. До речі, знаєте, що я бачила? Що тут ідеальна стіна для зйомок. Гляньте, жалко, що тут диван. Якби тут дивану не було, то просто ідеальна кімната для зйомок, тому що все біле. Може, хіба що так ставати на диван і прямо на диван ставити лампу. Але це було, мені кажется, трошки незручно, плюс кондиціонер заважає, буде видно, що, ну, потолок недалеко біля мене. Ще я стану на диван. Все, іду собі готувати сніданочок. Так, я зняла в ускореному варіанті, зняла, як ну, швидко це все готувати. Ну, короче, дуже легко, ви бачили. Два яйця збить на сковорідку, сковорідку маслом трошки змазати, або масло гхі, яке хочете, у мене гхі, масло гхі. Масло, хто не знає, погугліть. Коротше, що швиденько, я вже трошки не в ресурсі, коротше, батьки щось на мене наорали, не знаю чого, тому що типа я розбудила мого брата. Я взагалі, блін, не робила. Сейчас трошки включу музичку собі, щоб трошки заспокоїтись, релаксовано. Та піду в цей, та піду швиденько зараз вдягнуся, поїм швидесенько та піду в медитацію на вулицю. На вулиці, до речі, медитувати набагато краще, тому що вдома прикольно, але вдома плюс є зайвий шум, і вдома нема такого, знаєте, повітря свіжого.
Так, друзі, я вже йду. Іду на вулицю. Хочу зараз подихати. Ось так. Я вирішила, що сьогодні сидіти на медитації. Сьогодні достатньо на вулиці прохолодненько. Дуже так нормально прохолодненько. Тому буде прохолодно сидіти на медитації. Зараз я йду гуляти. Такий, до речі, лук. І сьогодні я ще поїду в Епіцентр. Це буде влог мій ранок, тому мій ранок вже закінчиться. Я кажу всім пока-пока, друзі. Всіх люблю. До нових зустрічей!